Сьогодні говоримо про те, як проводити гру Ліла онлайн, і для цього ми будемо створювати ігрове поле на Google Диску. Натискаємо «Створити» і Google Презентації. Бачимо перед собою шаблон презентації, закриваємо все зайве, щоб воно нам не заважало, очищаємо саму презентацію від усього зайвого також. І вставляємо поле. Для цього натискаємо «Вставити», «Зображення» і обираємо варіант, звідки ви хочете завантажити своє. Я завантажую з Google Диску, обираю файл, натискаю «Додати», і після того, як воно з'явилося в мене на екрані, я починаю розміщувати його, розтягувати відповідно до розміру слайду презентації. Намагаюся кардинально не змінювати пропорції, щоб поле виглядало гарно. Далі нам потрібно створити фішки для гравців. Для цього ми натискаємо «Вставити», обираємо фігуру і, відповідно, ту фігуру, яка більше подобається вам. В мене це буде овал. Створюємо фігуру потрібного нам розміру і вписуємо туди ім'я гравця. До прикладу, в мене це буде Ірина. Якщо гравець один, гра індивідуально, створюємо одну фішечку, якщо гравців декілька, тобто маємо групову або парну гру, то створюємо стільки фішок, скільки в нас є гравців. За допомогою імен ми можемо ідентифікувати кожного гравця. Як бачите, можна дуже легко рухати. Прибираємо все зайве, вмикаємо повноекранний режим і бачимо перед собою гарне велике поле, на якому будуть фішки гравців, всіх тих, хто грає в гру. Їх можна переміщати і нагадую, ми всі починаємо з клітинки 68.
Ігрове поле готове. Тепер ми будемо переходити до організаційних моментів. Перше, що я роблю, це створюю групу у Telegram, куди додаю учасників групової гри. Якщо це індивідуальна гра, тоді я групу відповідно не створюю, а просто контактую з гравцем в Телеграмі. Після того, як група створена, я пишу кілька слів привітань і далі кидаю гравцям кубик, пишу основні правила, умови гри, ще раз прописую конкретно в даній групі і кидаю учасникам кубик. Для цього я ввожу в пошуку слово кубик і натискаю, бачу його перед собою. Далі кажу учасникам, щоб вони теж спробували кинути кубик на етапі підготовки до гри.
Для цього їм потрібно натиснути спочатку на кубик, а потім натиснути «Відправити». Як я вже казала, я прошу їх потренуватися напередодні гри, тобто якщо гра сьогодні, то за день до цього я прошу їх кидати кубик. Вже в процесі гри кожен учасник кидає кубик в Телеграмі, і я, відповідно, скидаю картку так само після кидка кубика. Це дуже класна штука, як на мене, тому що в кожного гравця є історія його ходів. Кидок кубика, картка. І кожен може відслідкувати свою динаміку гри, як в груповому форматі, так і в індивідуальному. В моєму випадку я використовую свої авторські картки, ви можете використовувати ті картки, які у вас є. Ви можете або їх пофотографувати, або відсканувати, створити якусь окрему папку, знову ж таки на Google диску, на комп'ютері чи на телефоні, і з цієї папочки кидати картки в чат. Далі нам потрібен Zoom. Я створюю в Zoom групу і кидаю посилання на зустріч в Zoom в цей чат. Безпосередньо перед початком гри, максимум там за 5 хвилин, не раніше. Посилання є, всі приєднуються, і ми починаємо гру, якщо це груповий, ну, то, в принципі, неважливо, груповий чи індивідуальний формат. Отже, для проведення гри Ліла онлайн я використовую Telegram, Zoom і поле, яке роблю на Google диску. Ви можете використовувати, крім Zoom, ще, наприклад, Google Meet або будь-які інші програми, в яких ви можете вмикати демонстрацію екрану. Тобто ви підключаєтесь до Zoom, вмикаєте демонстрацію екрану, і там є ігрове поле. Все решта відбувається у Телеграмі, тобто там гравці кидають кубики, ви кидаєте їм картку. Тобто ми маємо два паралельні процеси. Виведене поле в Zoom і процес кидання кубиків і роботи з картками в Телеграмі.